Ви коли-небудь помічали, як з часом ми починаємо забувати деякі дрібниці повсякденного життя? Я теж думала, що це природний процес старіння, поки не стала свідком чогось, що повністю змінило моє світобачення. Дозвольте представитися. Мене звати Олена Михайлівна, я невролог. І довгий час я допомагаю людям зберігати ясність розуму навіть з плином років. І знаєте, що я дізналася? Вік і пам'ять не обов'язково йдуть врозріз. Відповідайте мені чесно, скільки разів ви заходили в кімнату і раптом забували, що тут робите? Або вдивлялися в обличчя знайомого, намагаючись згадати його ім'я, наче воно крутилося на язику, але застрягло глибоко всередині. Що ж, ви не самотні. Ці історії – частина моєї повсякденної роботи. Роками я теж вважала, що ця забудькуватість – частина старіння. Але потім я почала помічати цікаву закономірність. У людей віком сімдесят, вісімдесят і навіть дев'яносто років виявлявся набагато більш активний розум, ніж у тих, хто молодший удвічі. Ясний і живий, з разючою чіткістю. Вони пам'ятали імена, дати, дитячі історії, наче все це сталося вчора. Що спільного у цих людей? Це були не якісь дорогі добавки чи нереальні методи лікування. Це була проста практика, коротка домашня процедура, яка активує ті ділянки мозку, які більшість із нас у повсякденному житті залишають сплячими. Не потрібен спортзал, складне обладнання або фізичні навантаження. Це прості рухи, які можна виконувати сидячи, не рухаючись з місця. І найкраще, вся послідовність займає всього одну хвилину. У цьому відео я покажу вам п'ять коротких вправ, спрямованих на ділянки мозку, відповідальні за пам'ять, увагу, рівновагу і ясність розуму. А наприкінці я навчу вас, як об'єднати їх у потужну шістдесятисекундну послідовність, здатну перетворити вашу свідомість. Може здатися, що це зовсім небагато, але ця хвилина на день здатна відновити роки молодості мозку. Адже всупереч поширеній думці, розумова деградація не відбувається миттєво. Вона настає повільно, майже непомітно. Все починається з невеликих провалів у пам'яті. Ви плутаєте слова, втрачаєте нитку розмови, вам потрібно більше часу на роздуми, або ви відчуваєте себе занадто втомленим, щоб думати. Ми часто списуємо все на стрес, поганий сон або повсякденну метушню. Але насправді це може бути сигналом вашого мозку про необхідність допомоги. З часом, якщо нічого не робити, деякі важливі ділянки мозку починають втрачати свою силу.
Гіпокамп, що зберігає наші спогади, сповільнюється. Мозочок, відповідальний за рівновагу і координацію, стає менш активним. Кровообіг мозку погіршується, наче мозок позбавляється енергії. Це як рослина, яка починає в'янути зсередини. Вона не вмирає відразу, але поступово втрачає свій блиск. Поки хтось не вирішить її полити, і раптом вона знову розквітає. Мозок теж так працює. Коли він отримує правильний стимул, навіть всього хвилину на день, він реагує. І реагує добре. Перш ніж ми почнемо, якщо ця тема вас зачепила, напишіть у коментарях, з якого міста ви дивитеся. Ваша участь допомагає нам створювати корисний контент. І не забудьте підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити важливу інформацію. Почнемо з першої вправи – ворушіння пальцями ніг. Звучить дивно, правда? Але цьому є наукове обґрунтування, і ви скоро його зрозумієте. Може здатися дивним починати розмову про пам'ять зі стоп, але є дивовижна причина. Пальці ніг безпосередньо пов'язані з мозочком, частиною мозку, відповідальною не лише за рівновагу і координацію, але й за важливі когнітивні функції, такі як концентрація уваги. Коли ви свідомо рухаєте пальцями, ви активуєте нейронні шляхи, які дрімали, можливо, роками. Це як увімкнути світло в забутій кімнаті. І яким би неймовірним це не здавалося, цей невеликий жест підкріплений як науковими даними, так і реальним досвідом багатьох людей. Один із них – пан Іван Петрович, сімдесятип'ятирічний чоловік з Полтави, якого я лікувала. Коли ми познайомилися, він ледве міг підніматися і спускатися по сходах, не спотикаючись. Він ходив невпевнено, хитаючись, і уникав виходити з дому один, боячись впасти. А ноги були цілком здоровими. Проблема полягала в тому, що його мозок втратив зв'язок з тілом. Я запропонувала просту річ. Давайте почнемо з вправи, яка здається дурною, але дуже дієвою. Все, що вам потрібно робити, це ворушити пальцями ніг по хвилині кожного дня. Він розсміявся. А ворушіння пальцями ніг допоможе моїй пам'яті? З підозрою запитав він, але погодився. Вправа виконується так. Сидячи в зручному кріслі, ви одночасно піднімаєте носки обох ніг і утримуєте їх у такому положенні п'ять секунд. Потім опускаєте їх і щільно притискаєте до підлоги ще на п'ять секунд. Потім масуєте підлогу кінчиками пальців протягом десяти секунд. І нарешті розтискайте і стискайте пальці ніг ще десять секунд. Все, тридцять секунд. Повторити цілу хвилину.
п'ятнадцять днів по тому він повернувся з посмішкою на обличчі. «Лікарко, тепер я ходжу набагато впевненіше. Мені майже не потрібно ні на що спиратися. І найдивніше, я відчуваю себе легше. У мене таке відчуття, ніби в голові засвітилося світло». І він не був сам. Дослідження, проведене Токійським університетом, показало схожі результати. У літніх людей, які виконували одну і ту ж вправу протягом трьох тижнів, спостерігалися значні поліпшення пам'яті, рівноваги і координації порівняно з тими, хто нічого не робив. Це невеликий жест, але він справляє величезний вплив. І найкраще, не потрібен спортзал, спеціальний одяг або фізичні навантаження. Тільки ви, ваші ноги і кілька хвилин на день. Іноді новий старт до більш живого розуму починається буквально знизу вгору. Тепер давайте перейдемо до другої вправи – м'який рух шиї. Це одна з найпотужніших дій, оскільки вона впливає на те, про що багато хто навіть не здогадується – на приплив крові до мозку. Коли кровотік порушений, мозок починає працювати повільніше. Думки стають сплутаними, і ви відчуваєте відчуття туману в голові, наче думки несуться переповненим шосе. Мало хто усвідомлює, що шия служить мостом між тілом і мозком. І якщо цей міст жорсткий через неправильну поставу, стрес або малорухливий спосіб життя, кров перестає нормально циркулювати. Це як якщо б ви перегнули шланг і вода перестала текти. Ця вправа створена саме для того, щоб розгладити цей місточок. Все просто. Сидячи з прямою спиною і розслабленими плечима, повільно поверніть голову вправо, наскільки вам комфортно. Потім повернітеся у вихідне положення і повторіть рух вліво. Потім подивіться вгору, наче намагаючись побачити небо, і затримайтеся в цьому положенні на кілька секунд. Нарешті, повільно, без зусиль, опустіть підборіддя до грудей. Цей невеликий ритуал займає всього тридцять секунд. Якщо його повторювати двічі на день, ви забезпечите мозку цілу хвилину оновленої циркуляції крові, і ефект не змусить себе чекати. Більш ясні думки, зниження розумової втоми і чудове відчуття неспання. Так, це простий рух, але коли ви робите його усвідомлено і навмисно, він перестає бути просто жестом і стає потужним інструментом для розкриття заіржавілих частин вашого розуму.
Вправа третя. Усвідомлений рух язика. Знаю, спочатку це може здатися дивним, але цей метод зазвичай дивує тих, хто його пробує. Хоча він може здатися незвичним, він має наукове обґрунтування і застосовується в клінічній практиці з чудовими результатами. Секрет криється в активації ділянок мозку, пов'язаних з мовою, вербальною пам'яттю і розумовою активністю. Але чому це так добре працює? Тому що язик, незважаючи на свій невеликий розмір, постачений нервовими закінченнями, які безпосередньо пов'язані з мозком. Кожен усвідомлений рух язика посилає інтенсивні імпульси в ділянки, відповідальні за мову, розуміння і пам'ять. Ви наче масуєте ці ділянки зсередини, пробуджуючи те, що дрімало. Ось покрокове керівництво. Сядьте прямо, злегка відкрийте рот і висуньте язик якомога далі. Затримайтеся на кілька секунд. Потім перемістіть язик у праву сторону рота, наче намагаючись доторкнутися до внутрішньої сторони щоки, а потім у ліву. Потім притисніть язик до піднебіння на кілька секунд, чергуючи напруження і розслаблення. Нарешті обертайте язиком у роті круговими рухами, спочатку в один, потім в інший бік. Весь процес займає близько тридцяти секунд. Повторіть двічі, і ви отримаєте цілу хвилину прямої стимуляції мозку. Ця вправа особливо рекомендується тим, хто відчуває, що слова плутаються, відчуває труднощі з чітким вираженням думок або постійно забуває імена, дати і прості деталі. Вона також чудово підходить тим, хто відчуває, що ідеї приходять у голову, але не реалізуються так, як слід. Тут немає нічого магічного, це чиста нейростимуляція. Активуючи язик таким чином, ви покращуєте артикуляцію мови, стимулюєте швидке мислення і полегшуєте вилучення інформації з пам'яті. І найголовніше, ви можете робити це де завгодно. Все, що вам потрібно, це ваш язик, ваша увага і ваше бажання відчувати себе бадьоріше. Тепер перейдемо до однієї з найцікавіших вправ і, можливо, найбільш недооціненої – масаж вух. Багато хто не замислюється про це, але вуха виконують набагато більше функцій, ніж просто уловлювання звуків. У них закладена фундаментальна система, відповідальна за нашу рівновагу, орієнтацію в просторі і пильність. Більше того, вуха пов'язані зі стовбуром мозку, найважливішою його частиною, що регулює нашу фізичну і психічну стійкість. При правильній активації цієї ділянки реакція тіла стає більш стійкою, розум проясняється і навіть слух може загостритися.
Відчуття нерівної ходи, безпричинних спотикань або раптової сплутаності свідомості часто виникають через недолік стимуляції цієї ділянки. А рішення може бути досить простим – помасажувати вуха, приділяючи цьому особливу увагу і обережність. Ось як це зробити. Сядьте зручно і візьміться руками за обидва вуха. Спочатку обережно потягніть їх вгору і утримуйте кілька секунд. Потім повторіть той же рух у сторони, повільно, без зусиль. Потім обережно потягніть вниз. Нарешті зробіть кругові рухи пальцями навколо вух, наче малюєте маленькі кола на шкірі. Всього через тридцять секунд ви відчуєте, як ваші вуха потепліють, обличчя розслабиться, а розум розплутається. Повторення цієї вправи два рази на день допомагає зміцнити рівновагу, покращує кровообіг у ділянці голови і активізує ділянки мозку, пов'язані з концентрацією уваги і пильністю. Іноді простого дотику може бути достатньо, щоб повернути ваш розум у сьогодення. У цьому немає нічого магічного чи імпровізованого. Наука довела, що подібні вправи безпосередньо впливають на вестибулярний апарат і сприйняття звуків. Два фундаментальні механізми підтримки рівноваги, ясності розуму і сенсорного зв'язку, особливо в похилому віці. Якщо ми коли-небудь відчували себе нестійко стоячи, помічали, що ходите трохи криво, не усвідомлюючи цього, або постійно потребували опори, ця вправа для вас. Але навіть якщо ці ознаки ще не проявилися, виконання цієї вправи як профілактичного заходу допоможе підтримувати вільний зв'язок між мозком і тілом до того, як виникнуть будь-які проблеми з комунікацією. Вибачте, що перериваю, але якщо цей контент здався вам зрозумілим, залиште коментар нижче. Так я зможу зрозуміти, кому корисні ці відео, і зможу продовжувати публікувати нові. Якщо вам потрібна інша інформація, напишіть. Це дуже допомагає мені адаптувати контент під вас. І дякую за перегляд відео. Тепер давайте перейдемо до п'ятої вправи. Комплексна рутина тривалістю в одну хвилину. Це найефективніша вправа, якій я навчаю. І найприємніше, що вам не потрібно виконувати їх окремо. Ви можете об'єднати п'ять рухів в одну просту і неймовірно ефективну послідовність. Всього за одну хвилину на день ви активізуєте своє тіло і мозок, наче диригуєте оркестром. Подумайте про це так. Кожна вправа подібна талановитому музиканту. Окремо вони працюють добре, але коли вони грають разом, музика перетворюється. Саме це й відбувається з мозком.
При одночасній стимуляції кількох ділянок мозку зв'язки між ними зміцнюються, покращується мозковий кровообіг і розум пробуджується. Хочу розповісти вам історію вісімдесятирічної Ганни Василівни з Харкова. Коли вона прийшла до мене, її пам'ять була серйозно порушена. Вона ходила з важкістю, говорила повільно, здавалося, не могла підібрати слів і ледве могла поворухнути шиєю. Здавалося, все навколо застигло. З підозрою глянувши на мене, вона запитала: «Лікарко, мені справді потрібно все це робити? Мені здається, це занадто складно». І я зрозуміла, п'ять вправ можуть здатися непосильним завданням. Але коли я показала їй, що вона може виконати їх усі разом за одну хвилину, сидячи і без зусиль, я побачила проблиск надії в її очах. Я спокійно демонструвала кожен крок. Сівши, вона почала ворушити пальцями ніг вгору і вниз, повільно обертаючи шию з боку в бік. Потім вона почала стискати і розтискати пальці ніг, одночасно обертаючи шию вгору і вниз. Потім висунула язик, злегка відтягуючи вуха вгору. Вона рухала язиком з боку в бік, розтягуючи вуха в сторони. Притиснула язик до піднебіння, відтягуючи вуха вниз. Нарешті обертала язиком у роті, масажуючи вуха круговими рухами. Все легко, неквапливо. Хвилинку. Всього хвилинку. Три тижні по тому вона повернулася. Вона увійшла впевнено, говорила чітко і з широкою усмішкою, якої я ніколи раніше не бачила. І вона сказала: «Лікарко, ви не повірите. Вчора я згадала номер телефону подруги, яку не бачила двадцять років». У цьому і полягає сила стимуляції всього мозку. Коли всі його ділянки активуються одночасно, тіло реагує, пам'ять активується, і життя стає яснішим і яскравішим. Тепер, коли ви знаєте п'ять вправ і знаєте, як об'єднати їх у просте однохвилинне тренування, я хочу поділитися трьома секретами, які допоможуть вам поліпшити результати. Це невеликі зміни, але вони дають величезний ефект. Перший секрет настільки простий, що багато хто його ігнорує. Вип'ємо склянку води перед початком.
Звучить безглуздо.
Але це не так. Мозок приблизно на вісімдесят відсотків складається з води. Коли ви п'єте достатньо рідини, все працює краще. Нейронні зв'язки активізуються, кровообіг покращується, а ефект від вправ посилюється. Проста склянка води, випита за кілька хвилин до тренування, може стати містком між незначним результатом і кардинальними змінами.
Другий секрет. Дихайте усвідомлено під час рухів. Повільно вдихніть через ніс і повільно видихніть через рот. Таке дихання активує парасимпатичну систему, яка відповідає за заспокоєння тіла, зниження тривожності і постачання мозку киснем. Ви наче відкриваєте вікно у свій розум, впускаючи свіже повітря і очищаючи все всередині. Усвідомлене дихання не тільки розслабляє, але й пробуджує сплячі ділянки мозку. А третій секрет – музика. Все вірно. Увімкніть приємну музику, яка піднімає вам настрій. Це можуть бути звуки піаніно, тихе звучання гітари або навіть звуки природи, наприклад, легкий дощ або спів птахів. Музика володіє здатністю активувати ділянки мозку, пов'язані з мотивацією, задоволенням і пам'яттю. Перетворюючи цю хвилину вправи на приємний момент, мозок пов'язує практику з благополуччям, і це викликає бажання повторювати її, що вкрай важливо для підтримки регулярності. Але мало знати, що робити. Важливо також розуміти, чого уникати. Є три дуже поширені помилки, які можуть завадити вашому прогресу, навіть якщо ви цього не усвідомлюєте. Перша – це робити все в поспіху, наче це просто черговий пункт у списку. Але мозку потрібен час і ласка. Якщо поспішати, ефект знижується і може навіть закрутитися голова. Друга помилка – штовхати тіло за межі того, що воно дозволяє. Ці рухи м'які, не вимагають зусиль. Якщо ви відчуєте біль або дискомфорт, припиніть. Вашому тілу потрібна турбота, а не тиск. І третє – це відсутність регулярності. Багато хто робить це один раз, відчувають себе добре і забувають. Але мозок любить повторення. Саме воно створює нові зв'язки. Хвилина на день може здатися коротким терміном, але чаклунство криється в постійності. Те, чому ви навчилися сьогодні – проста, доступна і неймовірно ефективна практика, незалежно від вашого віку. Є п'ять рухів, які пробуджують ключові ділянки вашого мозку. Пальці ніг для рівноваги, шия для поліпшення кровообігу, язик для активізації пам'яті і мови, вуха стимулюють концентрацію. І інтегрована рутина, яка все це гармонійно об'єднує.
Можливо, виконуючи рух разом зі мною, ви вже щось відчули. Легке поколювання, легке полегшення в шиї, більш ясну думку. Це не уява, це реакція вашого тіла. Це ваш мозок говорить вам: «Гей, я все ще тут, я все ще можу це зробити». І це справді можливо. Неважливо, скільки вам років – шістдесят, сімдесят, вісімдесят або більше. Мозок володіє неймовірною здатністю до оновлення. Для цього потрібні всього дві речі – шанс і ваша присутність. Вам не потрібні дорогі ліки, складні пристрої або порожні обіцянки. Вам просто потрібне бажання почати і зобов'язання продовжувати. Одна хвилина на день – от і все. Якщо ви дійшли до цього місця, значить, у ваших руках вже є дещо цінне – інформація, підкріплена дією. І якщо ви вирішите застосувати це на практиці, через кілька тижнів ви відчуєте і побачите різницю. І навіть оточуючі вас люди теж це помітять. Вони помітять ваш більш живий погляд, більш тверду мову, більш впевнену ходу. Вони побачать нову версію вас, більш справжню, більш пробуджену, більш цілісну. Якщо цей контент вам хоч трохи допоміг, будь ласка, поділіться ним. Відправте його подрузі, яка вічно скаржиться на свою забудькуватість, або брату чи сестрі, які постійно кажуть, що у них туман у голові. Адже ми всі заслуговуємо старіти з більшою ясністю думки, самостійністю і гідністю. А якщо вирішите почати сьогодні, зробіть мені послугу, повертайтеся сюди через три тижні і розкажіть, як все пройшло. Залиште свій досвід у коментарях. Можливо, ваша історія стане тим самим поштовхом, який потрібен комусь по той бік екрана. Дякую, що ви тут.
Ви навіть не уявляєте, наскільки це важливо.